Під час оборони Маріуполя мати Полтавки Ірини Шматко загинула, а відчим потрапив у полон. Як усе було?
О першій тридцять дві мама була останній раз в мережі.
У Полтаві презентували виставку знищеної російської техніки. Звідки вона?
Видовище моторошне, але десь там в душі радієш.
В обласному центрі двадцять багатоповерхівок залишилися без гарячої води. Чому та коли відновлять?
Кастрюльки. На кухні нагріла, в ванну понесла.
Полтавський каратист віддав медалі на аукціон для Збройних сил України. Чому вирішив це зробити?
Мені не буде шкода, бо я допомагаю хлопцям нашим.
Під час російсько-української війни полягли двоє бійців з Полтавщини. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Старший солдат Віталій Бурий з Лубен поліг дев'ятнадцятого вересня під час виконання бойового завдання поблизу міста Бахмут Донецької області. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Лубенської міської ради, тринадцятого березня чоловік добровольцем пішов обороняти Україну. Йому було тридцять шість років, поховали бійця двадцять третього вересня у Лубнах. А Роман Власюк із села Вікторія Пирятинської громади загинув сьомого вересня під час виконання бойового завдання поблизу села Богоявленка Донецької області. Солдатові було тридцять років. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Пирятинської громади, обороняти Україну від російських військових чоловік пішов добровільно на другий день повномасштабного вторгнення. Прощання із військовим запланували на двадцять четверте вересня у селі, звідки він родом.
Всім важко без мами. Всім. Дуже багато є моментів, в яких я хотіла б їй подзвонити і почути просто голос.
двадцятишестирічна Ірина Шматко згадує свою маму Наталію Стрибкову, яка загинула у Маріуполі. п'ятнадцятого квітня по бомбосховищу, у якому вона була, російські військові завдали удар.
Десь о дев'ятій вечора почали їх крити над важкими бомбами. Бомбосховища, я так розумію, вони дізнались, де ховаються поранені, де ховаються дівчата, де хо-, ну, де ховаються дуже багато людей. О першій тридцять дві мама була останній раз в мережі, саме в одну кімнату прилетіло. І, на жаль, в тій кімнаті була мама. Вивалило стіну і їй, її привалило.
Наталія Стрибкова у Полтаві працювала перукаркою, а після одруження із військовим Азову та переїзду до Маріуполя жінка стала діловодкою полку. Було це дві тисячі сімнадцятого року.
Діловод – це та людина, що приймає документи у всіх, хто поступає в цей полк, що хто приходить. Ну, тобто вона одна з перших людей, кого вони бачили тоді. Вона намагалась якби і тепла дати тим людям, які приходять, і якоїсь ласки, тої захищеності, яку вони можуть втратити.
Востаннє Ірина говорила із мамою за день до її загибелі.
Я стояла Тоді дивилася на зорі і казала: мам, скоро все це завершиться, і ми будемо з тобою разом стояти, дивитись на зорі і розмовляти про щось. Вона сказала: добре, але зараз тривога, ховайся.
Про загибель Наталії Стрибкової дочці повідомив її вітчим.
Бо мені батько двадцятого квітня сказав, що доця, пробач, що я тобі кажу, але мами більше немає. Я вже на той час розуміла, бо я її не відчувала.
Вітчим Ірини Олексій Стрибков родом з Донецька. Він доєднався до полку «Азов» дві тисячі чотирнадцятого року. Захищав Маріуполь від початку вторгнення російських військ у місто, а у травні потрапив у полон.
Мені він став батьком, бо він мені дав того, чого в мене не було, те, чого мені не вистачало. Відчуття захищеності, відчуття того, що є той, хто мене обійме, і я забуду про всі проблеми навколо. Він тато.
двадцять першого вересня Олексія повернули з полону. Ірина чекає його вдома, щоб попрощатися із мамою, тіло якої вдалося забрати під час обміну.
Вона була кремована і збережена в крематорії. Будемо очікувати, поки повернеться батько, щоб можна було з нею попрощатися рідним і близьким і поховати, так як вона цього хотіла. Щоб її розвіяли над Полтавою або там, де схоче батько.
Ірина намалювала картину, яка нагадує їй маму. Роботу вона завершила після звістки про загибель, а ще зробила татуювання.
Тут написана остання фраза мами, яку вона мені написала в Telegram. Просто ти моя. Вище тут написано чотири позивних. Це чотири людини, що захищають зараз нашу Україну. Це мій брат, мій чоловік, батько і мама. Я дуже хотіла, щоб вони всі повернулися, але хай повернуться чоловіки.
Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно п'ятдесят шість тисяч шістдесят російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі сімсот дев'яносто шість бойових броньованих машин та дві тисячі двісті п'ятдесят чотири танки. одна тисяча триста п'ятдесят п'ять артсистем та сто сімдесят засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дев'ятсот п'ятдесят безпілотників, понад чотириста сімдесят літаків та гелікоптерів, а ще понад три тисячі шістсот одиниць автомобільної техніки. Збито двісті сорок крилатих ракет, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
За допомогою відеозв'язку Галина Мухіна показує виставку знищеної російської техніки, яку презентували у Полтаві до Дня міста.
Показувала внучкам, які знаходяться зараз в Швеції. Їм дуже цікаво, бо сьогодні день нашого міста, і вони ну, дуже хвилюються, як у нас тут, що у нас, і все время руку на пульсі держать. З одного боку, це дуже радісно, що наші знищують і техніку, і ворога. З другої сторони, ну, страшно, страшно, сумно, тому що я ну, просто уявляю, що ця техніка йшла на живих людей, що вона ну, убивала наших українців.
Два танки Т сімдесят два, один Т вісімдесят, а також броньовану машину та бронетранспортер знищили на півночі Полтавщини на початку повномасштабного вторгнення, каже Дмитро Лунін.
І ця техніка, яка е, хотіла зайти на Полтавщину, триста одиниць техніки на півночі зупинили наші військові, територіальна оборона, е, поліція, служба безпеки і, звичайно, мешканці та фермери, які цю техніку, скажімо так, забирали у окупантів, якусь техніку, яку ми бачимо тут, палили, якусь розбирали мости, щоб вона звалювалася до річки Псел.
У річці затонув ось цей танк Т сімдесят два. Сталося це на межі Полтавської та Сумської областей. Тоді російський екіпаж врятуватися не встиг. Згодом танк дістали із води.
Видовище моторошне, але десь там в душі радієш те, що ті, хто до нас прийшли з мечем, від нього і загинуть. Вражає той, що затонув. Я до цього, як його побачив тут, бачив відео в Telegram, коли він впав з моста і перевернувся і був у воді. Ну а зараз побачити його тут теж цікаво.
До того, як привезти техніку, її перевірили на наявність вибухівки. Попри це, під час виставки стежать за дотриманням безпеки, говорить Олександр Нестеренко.
Навколо нас там в кілометр двох працюють рота контрдиверсійної бригади сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони з метою забезпечення безпеки людей, які пересуваються по місті Полтави.
Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, виставка триватиме до двадцять п'ятого вересня. Надалі техніку представлятимуть у музеях Полтавщини. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Наталія Зуб на газовій плиті гріє воду для купання однорічного сина Артема.
Гарячої води немає, то гріємось, гріємо гарячу воду на, на комфорті. Щоб мені нагріти малому воду, ну, щоб я купаю ванночки, то я набираю воду, ну, з гарячого ніби крану, і ще додаю кипятка.
Наталія проживає в одному із двадцяти полтавських будинків, де від двадцять другого вересня тимчасово відключили гарячу воду. Зробили це через реконструкцію теплової мережі на вулиці Ціолковського. Тут планують замінити чотириста метрів трубопроводу.
Настільки проржавіли, ну, вони сто відсотків не видержали цього опалювального сезону. Знаходимося на завершальному етапі цієї реконструкції.
На реконструкцію тепломережі спрямували шістнадцять мільйонів гривень із бюджету Полтавської громади, каже Інна Куліш.
Чому так пізно тривають ці роботи, майже напередодні початку опалювального сезону? Оскільки роботи ці фінансуються з бюджету, підприємство очікувало надходження бюджетних коштів для того, щоб придбати необхідні матеріали. Насправді роботи на цій ділянці розпочато ще у липні цього року. Це були попередні роботи, розкопка траншеї тощо.
Завершити роботи планують до кінця вересня.
Нема бойлера. Гріє. Кастрюльки. На кухні нагріла, в ванну понесла. Звичайно, ну, дуже незручно, але все ж таки сильно хвилю не піднімаємо.
Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
Мене звати Святослав, мені тринадцять років. Я мрію стати олімпійським чемпіоном по карате. Я почав займатися карате з трьох років. В дитинстві був в садочку гурток по карате, і мене батьки туди віддали. Я походив трохи, і мені сподобалось дуже сильно. Я треную кожного дня, з понеділка до п'ятниці.
Полтавець Святослав Стегній має порушення слуху. Понад п'ять років долучається до змагань з карате, які влаштовують в Україні.
Це чемпіонат України во Львові, так. Це в містах Суми, Київ, Полтава. Мій батько, він допомагає своїм друзям, бо його друзі служать в Зе Ес У. І він допомагає, і я також вирішив допомогти. У мене були кошти, я передав на Зе Ес У. І я думаю, ці медалі виставити на аукціон і також допомогти ще. Я хочу цю нагороду та свої медалі, щоб допомогти Зе Ес У.
Тренеру про таке рішення повідомив батько спортсмена. Він же знайшов і волонтерів, які влаштують аукціон.
Було дуже приємно і трішки, знаєте, так, ну, думаю, вау, нічого собі. Маленький хлопчик, ще тринадцять років, а вже мислить як дорослий. Поважна нагорода – це орден, який йому вручили у дві тисячі сімнадцятому році. Президент Федерації Вадакай. Їх дуже мало.
На благодійний аукціон Святослав передає понад десяток медалей та нагород.
Мені не буде шкода, бо я допомагаю хлопцям нашим.
Він був двохразовим чемпіоном України серед нечуючих спортсменів і серед здорових спортсменів займав перші, другі, треті місця. Хлопчик настоящий воїн, так як він тренувався більш старшими хлопчиками, дівчатками, він швидко вчився.
Ми з травня проводимо благодійні аукціони, розігруємо абсолютно різні лоти, але такий лот від такого спортсмена у нас вперше. Візьмемо якусь стартову суму, вона буде доступна, і тоді будемо чекати, щоб учасники підвищували вартість цих нагород. Наразі є актуальні потреби від військових, зокрема це рації, пропанові глушники, їх замовили льотчики Полтавщини наші, так? Також є потреба на пульт керування для дронів, він дуже вартісний. Ми зберемося командою, подумаємо, який це буде проєкт, подивимося, який треба закрити нагально.
За словами Аліси Куценко, аукціон влаштують у соцмережі Telegram. Він триватиме приблизно дві доби із двадцять першої години двадцять четвертого вересня. Лілія Пархоменко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду, вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західний три вісім метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс два, плюс сім градусів, на поверхні ґрунту місцями заморозки нуль, мінус два. Удень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від чотирьох до шести градусів із позначкою плюс, а протягом дня від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На неділю, двадцять п'ятого вересня, прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура на Полтавщині вночі від двох до семи градусів із позначкою плюс, на поверхні ґрунту місцями заморозки нуль мінус два. Удень десять-п'ятнадцять тепла. В обласному центрі нічна температура становитиме плюс чотири, плюс шість градусів, а вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти.